Трамп запитав Зеленського, чому Україна не б'є по Москві, пише Washington Post. Можемо вдарити, якщо дасте зброю, начебто відповів президент України. Трамп додав, що тиск треба посилювати не лише на Москву, а й на Санкт-Петербург. Крім того, начебто, знову ж таки, все сказане Трампом ділимо навіть не на 2, на 10, я волів би так говорити. Трамп начебто планував надати те, що бачите на своїх екранах. Далекобійні ракети «Томагавк», але поки їх виключили з пакету підтримки. Хто б міг подумати, та ви що. Наразі загальний пакет допомоги Україні включатиме, але я б додав, можливо, включатиме, скажімо так, різноманітного озброєння на 10 мільярдів доларів, серед них 18 ракет типу «Атакмс» з дальністю польоту до 300 кілометрів. Але знову ж таки, навіть оголошений цей пакет, дуже сумніваюся, що він надійде. Чому? Тому що Трамп не хазяїн слова. Мова буде далі і про 17 оцих от, про 17 чогось патріотів, чи то ракет, чи то комплексів. Ніхто не знає, Міноборони США не знає. Трамп це сказав і пішов собі грати в гольф. На жаль, такі в нас... Так, дійсно, США нам не партнери, ні союзники, Будапештський меморандум нічого не містив в собі з цього приводу. Але роззброювали вони нас дуже вдало, дуже активно фінансували, дуже багато представників прилітало сюди, щоб подивитися на власні очі. Ну а тепер маємо те, що маємо. Жалюгідні заяви боязкого такого, начебто бізнесмена, якому вдалося на популізмі виїхати у президентство. Про ці заяви далі буде теж.
Адже бачимо, що і західна преса також уже дописує щодо заяв Трампа і про те, що нібито Трамп змінив тон у ставленні до Зеленського, визнавши мужність українців. Хоча раніше, як ми знаємо, він критикував його за відсутність вдячності. Причиною посилення допомоги Україні стала розчарованість Путіним і особливо жорстокими та невибірковими атаками Росії. Дані соцопитування свідчать, близько двох третин виборців Трампа підтримують продовження військової допомоги Україні. Однак джерела зазначають, Трамп і досі вважає, що Росія переможе. Питання тільки в тому, коли. Росія має більші ресурси, більшу армію та здатна продовжувати війну, абсолютно не рахуючись із втратами. Тому Трамп хоче зупинити вбивства, дописує видання «Політіко». Ну і також пройдімося по певних заявах, які лунали вчора від Трампа про ті ультиматуми, які були оголошені Трампом для Росії, адже увечері 14 липня Дональд Трамп зробив низку важливих заяв щодо війни в Україні. Він розкритикував Путіна та поставив росіянам умову. Ну і цікаво, що цього дня в Україну завітав Кіт Келлог, про що ми раніше вже згадували. А під час заяв американського президента тривога дісталася вже й Київщини. Там працювала протиповітряна оборона, дописували монітори. Ймовірно, що ж сказав Трамп, тарифи торкнуться не тільки Росії, але й її партнерів. Водночас Трамп не впевнений, що законопроєкт щодо санкцій проти Росії взагалі потрібен. Трамп заявив, що Україна отримає озброєння на мільярди доларів. Ну і також він сказав, що Путін має рятувати свою країну. Ще однією заявою Трампа щодо Путіна стала така. Далі цитую.
Німеччина та інші країни хочуть зайти дуже далеко щодо війни в Україні. Путіну потрібно рятувати свою економіку і свою країну. Також Трамп зазначив, що Путін надурив багатьох, але не мене. Путін крутий хлопець, говорить Трамп. Він обдурив багатьох людей, Клінтона, Буша, Обаму, Байдена, але не мене, сказав Трамп. На запитання, як далеко він готовий зайти, якщо найближчими днями знову будуть обстріли, Трамп не відповів. Я думаю, цей фрагмент усі бачили, адже він поширювався мережею, саме, власне, розмови з журналістами. Ну і також Трамп згоден, що Україна хоче миру. Про бажання Києва до миру заговорив і Марк Рютте. Американський президент відповів, що погоджується. Багато людей гинуть через те, що можна вирішити, додав він. Ну і також Рютте підтримав ідею Трампа про сплату за зброю. Далі цитую. Ви хочете, щоб Україна мала те, що їй потрібно, але ви хочете, щоб європейці платили за це. Цілком логічно, сказав держсекретар НАТО. Ну і знову ж таки згадували про ЗРК «Петріот», які нібито вже готуються до відправки в Україну, і про те, що Сполучені Штати та НАТО досягли домовленостей про постачання зброї Україні. Наша держава буде платити за зброю. Далі знову ж таки цитую. Сьогодні ми уклали угоду, згідно з якою ми постачатимемо їй зброю, а вони платитимуть за неї. США не будуть робити жодних платежів. Ми не купуємо її, але ми її будемо виробляти, а вони будуть платити за неї. Водночас серед заяв Трампа пролунали і слова, що НАТО заплатить за все, Сполучені Штати не будуть платити. Імовірно, детальніше про домовленості повідомлять пізніше. Ну і знову ж таки щодо Путіна Трамп говорив. Лідер США зауважив, що чув багато балачок Путіна про мир, але щойно він кладе слухавку після розмови з диктатором, як по Україні знову ж летять ракети. Далі знову цитую. Я приходжу додому і кажу дружині, що говорив із Путіним, і в нас була чудова розмова. А вона мені каже, та невже ще одне місто обстріляли, уточнив Трамп. Ну і крім того, знову ж таки, щодо ультиматума повернемось, Трамп зазначив, що я дуже незадоволений Росією, ми запровадимо вторинні тарифи, якщо не укладемо угоду протягом 50 днів. Це дуже просто. І тарифи будуть щонайменше 100%. Ну і знову ж таки, щодо цієї паузи 50 днів від Трампа багато медіа вже дописують, спекулюють на цьому. До прикладу, одна із них дописала, що пауза у 50 днів від Трампа створює стратегічну перевагу для Путіна, і за цей час нібито Кремль отримує можливість укріпити військові позиції, посилити тиск на європейські країни та налагодити тіснішу військову співпрацю з Китаєм і Північною Кореєю. Адже бачимо нещодавні візити Лаврова і до Китаю, до Північної Кореї. Всі ми бачили, мережею поширювалося фото зустрічі із Кім Чен Ыном, а також Ван І. Ну і знову ж таки бачимо, що рашисти заручаються підтримкою своїх партнерів, адже в них підписані певні документи про стратегічну співпрацю із Північною Кореєю. Ну і на думку оглядачів, таке зволікання грає на користь Путіна і дозволяє Росії виграти час для зміцнення своїх позицій та перегрупування.
Наразі залишається відкритим питанням, чи стане цей період переломним моментом у війні, чи обернеться черговою затримкою без реальних змін на фронті. Ну і, до речі, всю цю інформацію коментує речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Він, так би мовити, розвінчує певні теорії щодо цих дедлайнів, адже і Більд, до прикладу, про меганаступ учора ми обговорювали це, дописували, що нібито рашисти готуються наступати на всіх ділянках фронту, і вони використають ці 2 місяці на повну.
Сьогодні в Києві з Зеленським, написав Келлог, щоб обговорити історичну угоду. Теж не хочу, вибачте, читати, це просто мерзотно мені. Історичне укріплення, Stand with Ukraine, казав Байден. Ми бачимо Stand with Ukraine, but українські будівлі not stand, так би мовити, падають вони від ракет. І приватні будинки падають, складаються під'їзди, стенд якось не виходить, на жаль. Келлог зауважив, що угода профінансована союзниками та пришвидшує постачання зброї, підкреслює відданість президента ідеї миру через силу. Де сила? Де тут в біса сила? 50 днів, ще 50, ще 150 – це сила. Ця сила має бути в іншому місці, але знову ж таки це все абсолютні суб'єктивізми та лірика, чого не мало би бути в ефірі, але, вибачте, важко стриматися. За словами ж українського президента, для миру потрібні посилення ППО, спільне виробництво, закупівля оборонного озброєння разом із Європою, а також санкції проти Росії та тих, хто їм допомагає. Але санкцій, вочевидь, не буде. Чому? Трошечки далі ми про це будемо говорити. Так само Зеленський поговорив із Трампом і позначив це, що це була дуже хороша розмова. Говорили вони вчора. Так само президент спілкувався з генсеком НАТО Рютте щодо постачання патріотів. Що ще сказав президент України? Він подякував Дональду Трампу за готовність підтримувати Україну та працювати разом, аби зупинити вбивства та встановити тривалий справедливий мир. Немає українця, який би цього не хотів. Президенти обговорили необхідні засоби та рішення, щоб дати більше захисту людям від російських ударів і зміцнити українські позиції. Домовилися частіше зідзвонюватись, вибачте, теж трошечки смішно, і координувати наші кроки і надалі. Дякую, пане президенте, дякую, Америка, підсумував Зеленський. Джей Ді Венса хотілося б зараз на пряме включення запросити. Чи достатньо дякував Зеленський? Можливо, він не поклонився. Можливо, мав на колінах дякувати, можливо, мав вдягти якийсь хороший дорогий костюм. Чи достатньо він дякує, згадуючи події в Білому домі 28 лютого? Чи може все ж таки ще треба? Чи може б треба було поцілувати, повітряний поцілунок передати Трампу? Вибачте за ці всі емоції, я перепрошую, але напевно впродовж ефіру це буде, бо ця жалюгідність, чесно кажучи, як українця, трошечки Бентежить. Так само Зеленський поговорив з Марком Рютте. Теж дуже хороша розмова, відзначив український президент. Генсек НАТО поінформував про зустріч в Овальному кабінеті, про це будемо теж згодом говорити. І про деталі співпраці між Європою і США заради впровадження зміцнення підтримки України. Ми цінуємо готовність надати додаткові патріоти, і для цього вже разом працюють Америка, Німеччина і Норвегія. Як вони працюють, ми теж далі згадаємо.